Для Зеленського, як і для Трампа, не існує жодних авторитетів. Вони зневажають опозицію, складають списки правильних і неправильних експертів та журналістів, дозволяють собі відверто хамити. Буквально через кілька місяців після обрання Зеленського президентом його тодішній голова Офісу Андрій Богдан публічно заявив, що для нової влади журналісти не так вже й потрібні. Мовляв, є соціальні мережі, через які президент спокійно комунікуватиме з українцями. Пізніше ми стали свідками, як Зеленський зверхньо поводив себе у розмовах з журналістами Радіо «Свобода» та головним редактором інтернет-видання «Цензорнет» Юрієм Бутусовим. А його прес-секретарка Юлія Мендель виштовхувала журналіста «Свободи» Сергія Андрушка. А потім була дивна історія з Софією Фединою і Марусею Звіробій, проти яких було порушено кримінальне провадження через начебто погрози на адресу Зеленського. На початку Великої війни двадцять другого команда Зеленського створила єдиний телемарафон. Викинула з Т два три телеканали «Еспресо», «Прямий» та «П'ятий канал» та стала підтримувати телеграм-помийки, які обливають брудом усіх опонентів Зеленського. Президент демонструє, що йому начхати на те, як до нього ставляться українські журналісти. Трамп також неодноразово дорікав журналістам видань, які опонують йому, тим, що вони працюють у неправильних виданнях. Показовою стала історія від десятого березня двадцять п'ятого року, коли журналіст «Вашингтон Пост» на борту президентського лайнера запитав Трампа, чи вважає неповагою він з боку Путіна нові удари по Україні. сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки був обурений і перепитав, яке видання журналіст представляє, а потім чванливо сказав: «Ви зараз дуже підірвали до себе довіру. Що ще?» На цьому тлі команда Трампа поставила під сумнів доцільність фінансування Радіо «Свобода» та «Голосу Америки», які начебто грають на руку демократичній партії. Ага, ще б він їх вимкнув з Т два. Зеленський може розказати, як це краще зробити. У березні двадцять п'ятого відомий актор Джордж Клуні з'явився в ефірі відомого американського шоу «шістдесят хвилин». Там він зробив кілька різких заяв про Білий дім, які розлютили Трампа. Президент США висловив своє обурення у соцмережі Truth Social, назвавши інтерв'ю з Джорджем Клуні вкрай дискредитованій програмі «шістдесят хвилин» безглуздим та пафосним. Він додав, що актор є другосортною кінозіркою та невдалим політичним експертом. От і скажіть, якщо Трамп і Зеленський так впевнені у собі і в своїх діях, чому вони сприймають опозицію і журналістів за своїх ворогів?